Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова, це канал Ліза про дизайн. Сьогодні у нас такий spicy день, насправді, тому що новин багато, новини топ. У нас, як завжди, у нас без приколів, у нас, ну, ми не можемо. В дизайні у нас завжди щось відбувається. У нас такий свій шоу-бізнес. Сьогодні поговоримо про це. Все для вас вже підготували, щоб ви не витрачали на це час, щоб ви могли отак увімкнути відео і побачити все, що вам потрібно, розбиратися, знати, що зараз в тренді, що ні, куди рухається дизайн, все для вас. Тому не забувайте підписуватись, щоб це, що робити правильно, не пропускати. А коментарі і лайки – це взагалі ви найкраще. Не затримую, погнали, багато чого цікавого. Інстаграм тестує функцію «Карта друзів», яка дозволить вам ділитися інформацією про місце знаходження з близьким. Ця функція має наскрізне шифрування, оскільки лише люди, вибрані користувачем, можуть бачити місце знаходження останнього в реальному часі. Крім того, карта друзів дозволятиме користувачам залишати нотатки чи повідомлення на карті. До речі, нова функція Instagram дуже, дуже схожа на Snapchat, SnapMap. Не вперше. Не вперше в них щось дуже схоже, так? 28 лютого на офіційному телеграм-каналі Верховної Ради повідомили про те, що сайт парламенту нібито взламали. І він містить посилання на фейковий телеграм-канал, який, власне, називається, увага, не Верховна Рада України. Як з'ясувалось згодом, хакерської атаки не було, взлому не було, а посилання внизу перенаправляло на неіснуючий телеграм-канал. Імовірно, це тривало певний час, але це було просто помилкою чи чиєюсь неуважністю. Коли робите сайт або передаєте розробнику дані, будь ласка, добре перевіряйте посилання. А це маленька вставка нагадати вам, що зробити правильно: підписатись на канал, бажано ще залишити коментар. А хто не хоче зі мною розставатися, запрошую також до мого інстаграму, там моє дизайн та стартап життя онлайн. Я вам дуже вдячна за підтримку, ви насправді найкращі. У нас дуже з вами теплий connection, завжди тепле таке спілкування, ми один одного підтримуємо, і це просто топ. Ще є телеграм-канал, де я частіше публікую або якісь позиції на роботу, до речі, через нього знаходила роботу. Я дуже цим пишаюсь, або якісь термінові дизайн-новини. Тому запрошую вас зі мною не розставатися і залишати оцей наш connection.
У Figma з'явилось також нове оновлення – мультиредагування. Достатньо вибрати кілька шарів у фреймах, групах або секціях, змінити один елемент, і редагування масово застосовується до всього виділеного. Клас. Мультиредагування працює для текстових шарів, розмірів, розташування, автолеяуту та багато іншого. Функція доступна на будь-якому тарифному плані. За що дякую. 23 лютого на платформі X користувачі почали скаржитись на те, що у них зникла вкладка «Новини» з результатів пошуку у Google. Один з користувачів навіть припустив, що це відбувається спеціально, саме на тлі звільнення спеціалістів ЗМІ. Google не забарилися з відповіддю, бо тема, самі розумієте, така. Вони повідомили, що вони тестували різні способи показу фільтрів у пошуку, щоб краще зрозуміти вподобання користувачів. Це, як ми знаємо, A/B тестінг. На даний момент, за словами представника Google, тестування вже завершено, якось так, да? Фільтр новин вже доступний для користувачів, і вони не планують його видаляти. До речі, у мене на Patreon також є випуск про A/B тестінг, як я, власне, його проводила в великій компанії, і як ми підняли класно продажі, там все детально розповіла. Хто не знає, я на Patreon знімаю, там кожен тиждень виходять випуски, і я туди знімаю свою реальну роботу або теми, які я дійсно використовую в дизайні, або практичні уроки. Як це працює? Там є три пакети. Найменший пакет ви маєте доступ за $5 до всього, що було в текстовому форматі, за $10 до всього, що було за всю історію, а це вже більше року, там вже більше 170 матеріалів, але з відеоформатами. А вже ж відео вони більш детальніші, тому що там я можу показувати реальні свої проекти, я можу більше розповісти, більше поклікати щось в фігмі, що я не передам через конспект. Тому, а вже ж там набагато більше матеріалів. Тому я вас запрошую туди, одразу отримати доступ до всього. Всі мої знання в дизайні, весь мій досвід, от щось відбувається у мене на роботі, виходить дизайн, я це вам показую, вчу, або навпаки не виходить, або якийсь UX. До речі, там дуже багато дуже корисної теми з UX. Я зрозуміла, що ця тема, вона дуже мало розкрита, тому я взяла на себе це, адже мені самій це дуже було потрібно було в роботі. Я помітила, що вивчаючи це, мої дизайни покращувались. Багато класних відгуків і взагалі у нас там дуже затишно, так що чекаємо на вас з нами. А я, до речі, хочу окремо подякувати усім, хто підтримує мене там на Patreon. У нас там дійсно це якась така, не знаю, теплота. І я без жартів майже кожен день прокидаюсь, вранці перевіряю повідомлення і завжди бачу від вас теплі слова на рахунок того, що ми робимо на Patreon. І, чесно кажучи, Я так вам вдячна, що тепер оці відгуки, вони стають для мене нормою, і вони насправді працюють мотивуючи, тому що кожен раз, коли я знімаю відео на Patreon або щось роблю туди, я прям відчуваю наш зв'язок, і за це я вдячна безмежно вам. Скоро в Україні з'явиться новий застосунок державного рівня «Мрія». 3 листопада під час конференції Forbes Tech міністр цифрової трансформації представив вже і запрезентував інтерфейс цього застосунку. Повідомив, що його мають запустити у 2024 році. «Мрія» – це освітній застосунок, мета якого – моніторинг освітнього процесу учнів та їх здібностей, власне. Отримані дані аналізуватимуть як батьки з вчителями, так і держава. По UI «Мрія» нагадує Дію, і, за словами Федорова, у світі подібний проект ще не реалізовували на державному рівні, і також він додав, що розробка додатку фінансується виключно коштами донорів і державне фінансування до проекту не залучено. Spotify запускає нову функцію під назвою Song Psychic, яка дозволяє користувачам ставити запитання Spotify і отримувати відповіді у формі музики щодо майбутнього. Вбудований екстрасенс Spotify допоможе вам відповісти на найскладніші запитання в житті. Наприклад, чи підходить вам одяг, чи варто виходити заміж, або що з'їсти на обід. Як вам таке? Неочікувано, да? До речі, їх дизайн дуже крутий, варто відвідати сайт, там можна назбирати стільки скрінів. Скріни – це рубрика з Патреону. Вибачте, що постійно згадую, ну там 170 випусків, що ви думаєте? Скріни – це ми так називаємо рубрику, де класні ідеї, які ми беремо в референси, потім в свої дизайни. Так от, їх сайт супроводжується анімаціями, музикою і дуже гарними ілюстраціями. А у веб-програвачі YouTube Music нарешті з'являється офлайн завантаження. Нарешті мандрівники та ті, у кого вибагливий Wi-Fi або обмежена кількість мегабайт, можуть нарешті радіти. Один користувач Reddit опублікував скріншот кнопки «Зберегти в бібліотеці», а також нові вкладки завантаження. Поки невідомо, чи це буде доступно для всіх, чи вони це тестять, подивитися, і невідомо, чи це буде доступно тільки для тих, у кого преміум, що, скоріш за все, так.
Apple Music також не відстає. Вони запустили свій персональний мікс, який містить пісні, які користувач найчастіше прослуховує. Список треків оновлюється, власне, кожного тижня. Це, речі, схоже є на YouTube Music, але дуже цікаво спостерігати за битвою користувачів Apple Music, YouTube Music і Spotify. На Patreon ми також розглядали різницю всіх дизайну, ми порівнювали їх по законам, по функціям, ми аналізуємо бізнес і дизайн рішення в більшості, точніше, дизайн рішень, які впливають на бізнес, використані закони. X починає додавати пошукові фільтри в інтерфейс. За словами дизайнерки платформи X, користувачі преміум версії на iOS першими побачать цю функцію. Ви матимете можливість сортувати топ-дописи за датою, мовою, місцем знаходження тощо. Про це дизайнерка повідомила на своєму профілі X. Також ви зможете відсортувати порядок показу підписників від, наприклад, тих, з якими у вас найчастіші взаємодії, або тих, які підписались на вас нещодавно. Не відходячи від платформи X, ще одні зміни. X тестує галерею зображень у стилі каруселі замість сіток. Когось нагадує? Так, Threads. А Threads, в свою чергу, збільшують відстані між кнопками під постом, як у X. Поки це лише тестування, але факт, що конкуруючі платформи стають все більш схожими один на одного і щось там вигадують і так далі, залишається фактом. Це цікаво і цікаво, як це буде виглядати далі. Щоб не пропустити, що буде далі, підпишись на канал і тикай на дзвіночок, щоб тобі приходили сповіщення, і ти будеш в курсі всіх дизайн-новин. Щось я відчуваю, що буде дуже цікаво. Подія про Віллі Вонку та шоколадну фабрику потрапила в міжнародні новини минулих вихідних після того, як обіцяний світ уяви перетворився на повну катастрофу. Їх experience у Глазго в Шотландії рекламувався завдяки створеному штучним інтелектом зображенням. Такі там були гарні ліси, зелені водоспади, все так гарно. Але коли сім'ї з дітьми прибули на цю подію, їх зустрів брудний, ледве прикрашений склад, що спонукало батьків викликати поліцію. Ані декорації, ані, як потім виявилось, гра акторів і сценарію не мало нічого спільного з шоколадною фабрикою Віллі Вонка.
Google Maps нарешті розгортають зручний маршрут. Це нова функція, яка дозволяє користувачам відстежувати свою подорож прямо з екрану огляду маршруту, не натискаючи кнопку «Пуск». Перемикач, щоб увімкнути нову функцію, розташований у розділі налаштування навігації в головному меню налаштувань Google Maps. Вмикайте та тестуйте. Останній генеративний інструмент зі штучним інтелектом Adobe має на меті допомогти людям без професійного досвіду аудіо створювати музику за допомогою текстових підсказок, а потім редагувати це аудіо, не переходячи до спеціального програмного забезпечення для редагування. Користувачі починають із введення текстового опису, який генеруватиме музику у визначеному стилі. Я в шоці, як все швидко розвивається. Укрзалізниця покращує UX та презентує нову функцію моніторинг квитків з можливістю їх автовикупу на потяги внутрішнього сполучення. Під час відстеження можна увімкнути можливість автоматичної купівлі квитків. Для цього потрібно просто ввести дані пасажирів та оплатити квитки. Кошти зніматимуть одразу, а якщо квитки будуть відсутні, вам автоматично їх повернуть на карту. Намагаючись конкурувати з YouTube і перетворити себе на відеоплатформу також, X Ілона Маска планує запустити телевізійну версію під Smart TV, телевізори, починаючи з Samsung та Amazon. Очікується, що інтерфейс буде ідентичний додатку YouTube. Ну, це, власне, зрозуміло, закон Якоба. Але новина шокує. Хоча, чесно кажучи, з всього випуску можемо побачити, яка головна ціль у кожної social media, а це, власне, заробити кошти. У застосунку «Дія» розпочалось бета-тестування освітніх документів. Тепер тут відображатимуться документи про вищу освіту та шкільний атестат.
Зазначається, що наразі всі можуть скористатись можливістю випробувати новий сервіс одним із перших і долучитися до бета-тестування нової послуги. Такі новини у нас сьогодні були. З них насправді дуже класно можна робити висновки, розуміти, в яку сторону дизайну рухатись. Чому дуже важливо розбиратися також дизайнером в бізнес-процесах, як ви бачите, тому що ціль у всіх одна. Взагалі цікаво так, ні, зі сторони подивитися. Ну, мені здається, це вау. А я дуже вам вдячна. Не забувайте підписуватися. Запрошую на своїх інших social media, де ми не будемо з вами розставатися. А ми з вами бачимось в наступному випуску і вже не можу дочекатись. Дуже вам дякую.